Знизити тариф у приватних автобусах. Зарічний районний суд міста Суми прийняв ухвалу, яка тимчасово призупинила дію рішення виконкому Сумської міськради про підвищення вартості проїзду до 4 гривень. Не для всіх перевізників. Йдеться про приватне підприємство «Согор».
Сьогодні ухвалою суду зупинено дію рішення виконавчого комітету Сумської міської ради номер 260, яке стосується підвищення вартості тарифу на перевезення пасажирів приватного підприємця «Согор». Позивачем належним чином обґрунтовано заяву про забезпечення позову. Ухвала суду підлягає негайному виконанню, а її оскарження не зупиняє дію ухвали.
В суд мы обратились пока что только с одним иском по одному из самых крупных перевозчиков. Уже с момента вынесения этого решения оно вступает в действие, и фактически уже с сегодняшнего вечера этот перевозчик на своих маршрутах не имеет права требовать с людей платить проезд в размере 4 гривны. Завтра мы утром снова же таки своей командой мы призываем выйти на эти маршруты и проверять, и документировать, сколько берут денег с людей. Если же берут 4 гривны, то все это документировать и обращаться в правоохранительный орган. По поводу остальных перевозчиков. С завтрашнего дня мы будем готовить иски аналогичные.
Ухвалу суду ми не бачили, нам її ніхто не надсилав, по-перше. По-друге, перевезення ми виконуємо на підставі діючих договорів. І в договорах у нас прописана вартість перевезення, тариф на послуги з перевезення. Там прописана вартість перевезення 4 гривни. Стосовно зупинення дії рішення виконавчого комітету, це справа, я так розумію, виконавчого комітету.
Нагадаю, 16 травня виконавчий комітет Сумської міськради підвищив вартість проїзду в приватних автобусах до 4 гривень. Оприлюднили його 1 червня, почали ж возити перевізники за збільшеним тарифом 3 червня.